Першими розпочати і оправдати довіру молоді, тому що сьогодні на молодь покладаються великі надії, кадровий резерв, який формується, це перспектива. І я думаю, що ті знання, які ви сьогодні набули в стінах районної держадміністрації, допоможе вам у вашому самовизначенні, у вашому професійному рості, незважаючи на те, що вуз педагогічний, але випускники наші працюють у різноманітних сферах і, можливо, доведеться вам долучитися до державного будівництва, до розбудови нашої держави. І я впевнений і переконаний в тому, що ті знання, які сьогодні ви отримали, будуть вам у нагоді. Сьогодні хочеться від імені ректорату висловити щиру вдячність районній державній адміністрації за надану можливість працювати в стінах і почерпнути від авторитетних, досвідчених працівників районної державної адміністрації знання, які вам стануть у нагоді. Спасибі вам велике.
Дякую, дякую вам. Скажіть, будь ласка, що нового навчилися?
Все.
Два слова. Всього.
Цікава інформація
Всього.
Багато дізналася багато.
здобули.
Особливо після відділу фінансів. Що, що говорять по телевізору, а яке насправді взагалі що відбувається.
Ми просто дізналися реальну ситуацію, можна сказати.
І скажіть, будь ласка, чим в першу чергу ви повинні керуватись будь-яким, на будь-якій роботі?
Конституцію України.
І, і крім того, і Конституція, і іншими законодавчими актами, тому що це є основа.
Законом про державну службу.
Для того, для того, щоб у людини не було будь-яких неприємностей в житті, в першу чергу ми дивимося на законодавчу базу. Це, в принципі, те, чому ви теоретично вчитесь в університеті, і те, що ви за оці пару днів побачили на практиці, що це все не просто якісь там папери, якісь постанови, якісь закони, які нікому не потрібні. Це всі е, законодавча база, яка необхідна для того, щоб це все втілювати в життя. І чим краще ви її вивчаєте, тим краще ви стаєте фахівцями, професіоналами і, звичайно, тим кращу ви роботу зможете в майбутньому знайти, пропрацювавши. І, звичайно, чим більше людина знає, тим чим краще вона професійно має розвиток і рівень, звичайно, від того йде і заробітна плата, тому що все одно в будь-якій країні і в нашій, я в цьому впевнена, ми дойдемо до того, що людина, висококваліфікована працівник, буде отримати відповідно високу заробітну платню. Тому е, хочу вам ще раз подякувати за те, що ви, в принципі, маєте бажання і е, розвиваєтесь, і вчитесь, тому що, на жаль, так складається ситуація, що це не, не кожна, кожна молода людина хоче цим займатися, але це ваше майбутнє, і е, якщо людина хоче, звичайно, вона будь-яких висот е, досягне, тому що, ви знаєте, е, я часто задаю питання от, е, про Шевченка Тараса Григоровича, який, якому двісті років, як його вже майже немає, і при цьому його знає весь світ, причому іноземці його більше поважають навіть, чим ми, українці, на жаль, так складається. Але людина, в якої не було, по суті, освіти, людина, у якої спочатку не було освіти, у людини, яка прожила в сім'ї кріпака і зміг досягти таких висот. Це не завдяки грошам, не завдяки батькам, а завдяки тому, що в нього була велика світла душа і він прагнув розвиватися і чомусь вчитися. Тому все в ваших руках. Ну, а сьогодні у нас завершальний етап і приємна для вас частина. Я думаю, що вона залишиться на все життя, тому що цей папірець, цей документ ви зможете показувати своїм дітям, внукам, правнукам, і що, з чого ви починали свою трудову діяльність. Так, сертифікат засвідчує, що Кузнєцова Марина Геннадіївна успішно пройшла курс навчання в рамках програми підготовки «Молодіжний кадровий резерв дві тисячі тринадцять».
Вітаємо, вітаємо.
Сертифікат засвідчує, що Вишневський Владислав Сергійович успішно пройшов курс навчання в рамках програми підготовки «Молодіжний кадровий резерв дві тисячі тринадцять».
Вітаємо.
Алло. Ні, ні.
Вітаю, молодець. Сертифікат засвідчує, що Дудка Анастасія Ігорівна успішно пройшла курс навчань в рамках програми підготовки «Молодіжний кадровий резерв дві тисячі тринадцять.
Актова зала. Актова зала. Райдержадміністрація, актова зала. Рай, райдержадміністрація.
Як заступник голови студради.
Це у вас активістка, я знаю, вона активістка, вона
Да, вітаємо. Активістка, да.
Ні, райдержадміністрація.
умнічка, в неї велике майбутнє.
А можна я можна виступ?
Міняй аватарку.
Сертифікат засвідчує, що Рищук Анна Сергіївна успішно пройшла курс навчань в рамках програми підготовки «Молодіжний кадровий резерв двадцять тринадцять». Так, вручайте, вручайте. Чоловік повинен вручати обов'язково.
Дуже да, вітаю.
Дякую. Сертифікат засвідчує, що Бутенкевич Надія Юріївна успішно пройшла курс навчань в рамках програми підготовки «Молодіжний кадровий резерв двадцять тринадцять». Вітаю.
Чоловік, але чоловіків щось мало в резерв. Да?
Розумієте, в чому справа?
На жіночі плечі все лягає.
От жін-, жінка, вона це, знаєте, лошадка, вона працює, а чоловік, вони вже, знаєте, збирають ці всі слівки, йдуть вперед.
Тили прикриває жінка завжди.
Звичайно, ви ж знаєте, що якщо там стоїть жінка, звичайно, то чоловік тоді йде вперед і вперед.
То надійно, все надійно.
Сертифікат засвідчує, що Редзюк В'ячеслав Володимирович успішно пройшов курс навчань в рамках програми підготовки «Молодіжний кадровий резерв двадцять».
Молода наука наша, голова студентського наукового товариства.
Наукою займатися він буде недовго.
Ну, да.
Але я повинна сказати, що от зараз всі посадові особи, ну, в більшості своїй частині, молоді люди, це дуже приємно, тому що я як кандидат юридичних наук е, і в основному зустрічаєш теж кандидатів.
Ну, да. Так.
Кандидати, доценти, і дуже приємно, тому що люди йдуть вперед, і крім того, що вони набувають теоретичні знання, потім це все втілюється в життя.
Практики, да.
Сертифікат засвідчує, що Міранович Владислав Дмитрович успішно пройшов курс навчань в рамках програми підготовки молодіжних кадрів. Сертифікат засвідчує, що Іващенко Максим Миколайович успішно пройшов курс навчань в рамках програми підготовки молодіжних кадрів.
Вітаємо.
Умничка. Сертифікат засвідчує, що Дячок Ольга Миколаївна успішно пройшла курс навчань в рамках програми підготовки молодіжних кадровий резерв двадцять тринадцять. Вітаю. Сертифікат засвідчує, що Давидюк е, Слав'яна, вибачте, В'ячеславівна успішно пройшла курс навчань в рамках програми підготовки молодіжний кадровий резерв двадцять тринадцять. Гарно вам Так. Сертифікат засвідчує, що Нестеровська Олександра Ігорівна успішно пройшла курс навчань в рамках програми підготовки молодіжний кадровий резерв двадцять тринадцять. Так, так. Сертифікат засвідчує, що Олійник Катерина Володимирівна успішно пройшла курс навчань в рамках програми підготовки молодіжний кадровий резерв двадцять тринадцять. Так. Сертифікат засвідчує, що Маляренко Олександра Віталіївна успішно пройшла курс навчань в рамках програми підготовки молодіжний кадровий резерв двадцять дванадцять. І сертифікат засвідчує, що Назарова Олена Юріївна успішно пройшла курс навчань в рамках програми підготовки молодіжний кадровий резерв двадцять дванадцять. І ще раз хочеться вам побажати всього найкращого, успіхів і цінуйте кожен свій день, тому що молодість, вона, знаєте, дуже скоротечна і, на жаль, вона не повертається. Тому кожен день для вас повинен бути радісним, щасливим і, звичайно, кожен день ви повинні дізнаватись щось нове для себе, тому що кожен день, коли людина щось відкриває для себе, звичайно, це день прожитий недаремно. Всього найкращого вам, удачі!
Дякую.